Так, Grand Scenic 1.2. 1.2. 1.2 не надо. Так що, нічого тут, нічого немає, ще в той ряд. Йдемо. Короче, в тому ряду. Дивимося останній ряд, короче, і треба їхати на следующую площадку. Колеос. Колеос, дивлюся, бампер вже не в зазорі стоїть. Що ціна? Ціна. Ціна. Немає ціни. Куга. Равчик D4D. Ніфіга не бачу. Дастер. Що за цього Дастера хочуть? Дастер Євро 5. Ціну написали 270 пробіга. 15 рік, але без босе, пластиковий руль, ні, фігня, короткий. Короче, довго він буде стояти тут на такій комплектухі. Комплектуха називається без комплектухи. Машина без комплектації. Яка буде стояти довго. Дивіться, який красний варіант. Як вам, напишіть, такий колір подобається чи ні. Яскраво червоний. Так цілий день ходиш, дивишся там, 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 зазираєш скрізь. Нічого немає, дощ капає, вже аж в карманах мокро. От. Короче, три тачки вже є. В цій поїздці вже три тачки є, треба ще одну. От. Щось таке класне, блін, класне, щось треба на комплектації, щоб була машина на максимальній, без подкраса, щоб була не скручена, все, щоб просто пінцет був. Ну і понятно, халява. Халява, ми халяву любимо просто. Любимо халяву, короче, то шукаємо охеренні тачки за самими низькими ценами, щоб просто халявна. Навіть якщо вже халява, по-любому, короче, ще торгуємося, щоб 500 це мінімум, щоб нам скинули. Короче, мінімум 5 соток треба збити з машини.